Операція «Фортуна» – екшен, комедія та трилер. Зайняв перше місце в кращих бойовиках 23-го року, друге місце в кращих комедіях 23-го року та третє місце в кращих трилерах 23-го року. За сюжетом, суперагент, його команда та зірковий актор мають повернути секретний винахід, який було викрадено для продажу на чорному ринку. На кону світова стабільність та життя всіх учасників цієї нездійсненної місії. Іронічний та сильний шпигунський бойовик від Гая Річі, екшен та комедія. Таємний пристрій, що становить загрозу для світового порядку, може ось-ось потрапити не в ті руки. Запобігти катастрофі доручають крутому бійцю та шпигуну Орсону. Але він сам би віддав перевагу не цій роботі, а люксовому відпочинку, а тут йому ще й нав'язують зухвалу напарницю хакера Сару. Команду елітних спеців розбавляє кінозірка Денні Франческо. Його змушують тертися у довіру до свого шанувальника збройного магната. Крок за кроком Орсон та компанія наближаються до безцінного фіналу, але вороги та конкуренти не дадуть їм легкої перемоги. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте це відео.